Аеропорт Бориспіль удосконалює пропускні можливості. З осені в повітряних воротах України відкриється перший у державі трансферний terminal. Реконструкція terminal «Б» розпочалася в 2009 році. Її планували завершити наприкінці 2011-го. Однак плани змінилися. Керівництво повітряних воріт України вирішило удосконалити роботу terminal на предмет трансферу. Це значить, що пасажирові, який здійснює пересадку, тепер не потрібно буде проходити всі пропускні процедури в різних терміналах. І реєстрація і пропуск багажу зосередиться в одному місці.
Нужно предоставить максимально удобные условия для пересадки с одного рейса на другой. Это касается как внутренних перевозок с одного внутреннего рейса на другой, как международных, так и трансфера внутренних пассажиров на международные рейсы.
Terminal А, що на сьогодні виконує внутрішні перевезення, за словами генерального директора аеропорту Бориспіль Антона Волова, має низьку пропускну можливість та застарілу систему обробки багажу. З 1 вересня його функції виконуватиме terminal Б, але вже за новою системою. В результаті збільшиться зона прильоту внутрішніх пасажирів, їх пропускна можливість. Нова ділянка багажного відділу буде оброблена двохрівневою системою.
Пропускная способность терминала Б 1600 человек в час. У терминала А пиковая была 600. То есть мы добавим минимум 800 человек в час.
Немало місця у впровадженні нової технології займає співпраця з митною та прикордонною службами, наголосив заступник голови Державної авіаційної адміністрації Юрій Солончук.
Уже ведутся переговоры с ними о упрощении всех формальностей для того, чтобы действительно багаж пассажиров проходил по трансферной зоне в самое короткое время.
Менше часу на трансфер, більше пасажирів, підрахували представники авіакомпаній.
Сократить время стыковки для пассажира порядка до 30, на 30% и, соответственно, привлечь дополнительные трансферные потоки.
Водночас продовжується будівництво terminal «Д». Вже по завершенню Євро-2012 він візьме на себе функції трансферу. Леся Карпенко, Вадим Довбуш, новини, телеканал «Бориспіль».